Про Орбана. Він заявив, що війна в Україні закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Цитуємо. Або вона завершиться мирними переговорами, або одну з воюючих сторін буде знищено, сказав Орбан в інтерв'ю своїм виданням в своїй країні. За його словами, у двадцять п'ятому році замість політики війни повернеться політика мирних років. І ми знову матимемо великі економічні успіхи. За його словами, США та Європа витратили на війну в Україні понад триста мільярдів євро. Цитуємо. Результат: п'ята частина території України перебуває під окупацією. Багато сотень тисяч людей загинули. Сотні тисяч були покалічені та поранені. Сотні тисяч залишилися вдовами та сиротами. Тим часом мільйони втекли з України, чия інфраструктура, транспортна та енергетична системи були зруйновані вщент, і країна не в змозі економічно підтримувати себе в осяжному майбутньому, заявив угорський прем'єр. Раніше ем ве еф припустив, що війна в Україні закінчиться до кінця двадцять п'ятого року, а за гіршим сценарієм до середини дві тисячі двадцять шостого року. І тут, бачите, Орбан знову ж таки грає на руку Москві, тому що він опускає ключовий, найважливіший акцент і взагалі сутність цієї окупаційної війни. То що Росія – це окупанти, а Україна – жертва. Жертва, на яку напали. Він це опускає і просто перелічує, що сотні тисяч померло, сотні тисяч поранені. Так, це правда, але не потрібно прирівнювати Росію до України. Ну і от знову ж таки, Орбан зараз дуже втілює свої цікаві, загрозливі для Києва плани, тому що е, намагається, до речі, зараз Угорщина там купила, м- хоче купити, до березня встигнути купити газорозподільчу систему, найпотужнішу в Румунії. Не дарма на Румунію через різні там тіктоки намагалась Росія впливати. Хоче зробити, м- покращити, посилити позиції Москви, Москви в Європі.